Тюремна камера Нестора Махна з'явилася у Запоріжжі. В обласній пенітенціарній службі відкрили музей, де відтворили реалії Олександрівської в'язниці на початку ХХ століття. Загалом над оформленням музею працювали засуджені Добролюбівського виправного центру. Залучили і професійних художників. Зізнаються, довелося сісти за підручники з історії та передивитися архівні матеріали. У тисяча дев'ятсот шостому році майбутнього батька повсталих селян Нестора Махна заарештували на Олександрівському вокзалі в очікуванні вирішення своєї долі. Він провів кілька місяців у тюремній камері.
Работали там коллективом, и собирали по крупицам там информацию о нем, и создавали, ну, образ Махна. Пришлось углубиться в историю и собрать такой образ.
Таких експонатів немає в жодному музеї області, від справжніх кайданів до сучасних предметів побуту ув'язнених. Крім того, чимало деталей наочно демонструють хитрощі, до котрих вдаються засуджені, аби отримати в неволі заборонені предмети. Своїми колекціями поділилися й ветерани пенітенціарного відомства.
Они приносили и вещи, и то, что им принадлежит, и то, что связано с историей области. Поэтому тут э, в экспонатах у нас не было проблем.